Акорди кольору та ритму. Таку назву має виставка знаної художниці, члена Національної спілки художників України Тетяни Ядчук-Богомазової. Переглянути її до двадцять третього квітня лучани та гості обласного центру мають можливість у малому залі галереї мистецтв.
Тетяна Ядчук-Богомазова – художник, який працює із текстилем, найбільше відома своїми гобеленами та батіками. Однак зі студентської лави займається і малярством на полотні. Десяток робіт, представлених у камерному залі галереї мистецтв Луцька, презентує її творчість трьох останніх років. Деякі з них, розповіла художниця, виконані на пленерах у Польщі, інші – у майстерні. У кожного полотна своя історія, адже деякі створені за ескізами, решта – спонтанно.
Працюючи в текстилі, я в живописних роботах також, значить, дотримуюсь такого моменту, що важлива емоція. Значить, відходячи від теми роботи, що саме важливо? Це тема, ідея роботи. І використовуючи колір, я стараюсь зробити, щоб робота була емоційна і сприймалася глядачем позитивно.
Усі полотна виставки «Акорди кольору та ритму» презентують сучасний декоративний живопис. У них є гра барв, легкі образи, асоціативність. Цікава й манера виконання. Художниця працює не пензлем, а художнім шпателем, мастихіном. Це дає можливість наповнити картини фактурою та кольором.
Тут роботи унікальні. Вони якби початок такого емоційного, інтуїтивного показу свого внутрішнього стану. І він дуже гармонійний, дуже вишуканий. Ніхто не сказав, але тут роботи, які вже були на виставках у Львові, на осінніх салонах, і отримали дипломи.
Експозиційний ряд дуже такий стильний, дуже виразний, немає якоїсь еклектики, все відібрано, все е, дуже так скомпоновано гарно в експозиційний ось цей невеличкий ряд, який дуже багатомовно говорить про її пошуки в царині кольору, в царині форми. Все ж таки ми бачимо тут художника-прикладника, ми бачимо її руку.
Літні подорожі, дощове літо, час сіяти і садити, архітектурний мотив – усе це багатовимірні композиції, що поєднують традиції, інновації живопису. Найважливішим у своїй творчості Тетяна Ядчук-Богомазова називає можливість дарувати позитивні емоції, яких нині дуже бракує.
Я стараюсь, щоб робота несла радість і завжди в інтер'єр вносила такий уют, якщо це домашній інтер'єр, щоб людина отримувала якийсь релакс від твору.
Комерцію і виставкову діяльність Тетяна Ядчук-Богомазова не розділяє. Вона вважає, що у творчості важливо бути собою, а роботам комфортно як у виставкових залах, так і в індивідуальній атмосфері кожної оселі.